Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після Кримського мосту у порту Єйська було нанесено удари по контейнеровозах Р Ф, які перевозили озброєння із Сирії, замасковане під цивільні авто та побутову техніку. Як передає телеграм-канал «Морський Вовка», чергова атака на контейнеровози «Спарта-чотири». Крім того, пошкоджений корвет супроводу «СТРИГУЩИЙ». Десятки тіл моряків на палубі після потужного удару. Чотири підводні дрони та три з повітря серйозно і надовго вивели з ладу дані кораблі. Інформацію наразі замовчують, пише телеграм-канал «Морський Вовк». В той же час радник та помічник Залужного заявив, що Україна проводить роботу, спрямовану на підключення морських портів до експорту зерна. Якщо агресорка Росія стане завдавати ударів, її Чорноморський флот і частина інших флотів будуть знищені. Росія починає усвідомлювати, що Чорноморська акваторія – це не море внутрішньої юрисдикції і що буде дуже боляче. І президент України сказав дуже чітко: будете завдавати ударів, будемо тоді знищувати флот, і до кінця війни у вас Чорноморського флоту з елементами Тихоокеанського, Північної, Балтійського флотів не буде. Також він додав, що потрібно вирішити два питання для запуску зернового коридору. Він додав, що Україна повинна вирішити спочатку два питання щодо роботи зернового коридору. Що стосується власне зернової угоди, безумовно, ми намагаємося вирішити два завдання. Перше – сухопутні коридори, вони не дозволяють в такому обсязі вивозити зерно. Друге, зараз ми обговорюємо можливість, готуємо судно, яке буде намагатися пройти коридором в рамках нашого відповідного досі юридичного договору з О О Н і Турецькою Республікою. Спробуємо залучити навіть водний коридор. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.